Так, вітаю, друзі. Ось така цікава робота сьогодні. Столик від фрезерного станка, такого наподобі мого. Тільки в мене шістсот сімдесят шостий, тут трошки менший шістсот сімдесят п'ятий. Бачите, на менше пазів, ну і трошечки менша довжина. В нього, дивіться, шістдесят три сантиметри довжини і двадцять ширини. Треба оновити оту поверхню. По висоті він, в принципі, мені влазить без проблем на плоскошліф. Та зараз буду думати і мудрувати, як його там закріпити. Сама основна тут проблема, що є підозра в тому, що немає чітко прямого вугла між, між упорною поверхнею і столом. То ще невідомо, але зараз я для початку це діло перепровірю. Бо зі слів хазяїна, що треба це, коротше, провірити нам. Зараз тако ставимо його, значить, на плоскошліф, на ту поверхню і прокатаємо індикатором. Е, бачите, тут такі є дуже дзьоби невеликі. Я подивився, і воно качається трохи на столі. То для початку трошечки його треба якось підрівняти. Ну, іначе його, в принципі, варіанту я не бачу. Новий круг абсолютно, тобто, думаю, площина в ньому є. Оскільки то все буде зішліфовуватись, то можу собі дозволити. Бачите, як воно бере, де, де дзьобини, а воно у ті всі сотки може дати, ну, неправильний результат і не буде зрозуміло, чи є все-таки, бо я щось сумніваюсь. Е, так, поставив на стіл, ну, витер стола і витер те, так, тепер що? Індикатора давайте приліплю. Ну, бо начого виходу такого величезного уголка, щоб закріпити, в мене нема, та й він не влізе просто на такої величини станок. Тому нічого розумнішого, фактично, як це я поки що не придумав. Ну, в точності шліфувального станка, в точності обробки, то я сумнівів особливо не маю. Тому просто я так здалека. Ну, чуть далі, щоб побачив, що воно робить. Так, ну, давай. Ускореною подачею. Ускореною подачею прокатаємо зараз по висоті. Побачимо. Я вже бачу, що стрілка падає. Тобто дев'яносто градусів вугла там немає.
Бачите, чим далі, тим більше падає. На висоті десь сімдесят міліметрів, фактично на половині набігло дванадцять сотих. Ну, зараз буду зв'язуватися з власником, розказувати ту ситуацію і вирішувати, бо для початку було завдання просто пошліфувати поверхню відносно заводської. Як є заводська, так перешліфувати, тобто виставитись по поверхні. Але оскільки тут нема дев'яноста градусів вугла, то треба вирішувати, що робити. Чи виводити вугол, чи залишати просто заводський варіант. Так, коротше тако, виставив я столика, е, домовилися з власником, що пошліфувати відносно отій заводській поверхні. Ну, так собі по, по цьому, знаєте, поговорили по логіці, скажем, е, умовно, якщо от є такий станок, так, в мене виходить, що замість дев'яноста градусів вугла на тому, е, ну, на тому столику оцей вугол трошечки тупіший, так? Отак він йде, трошки тупіший. І якщо в ідеалі направляючі станка, то умовно виходить, що стіл буде оця сторона задерта. Але при тому, що зазвичай всі фрезера виробляються на направляючих, стирається сама ота каретка, направляючі, то є ймовірність, що е, стіл лягає трохи, так? І в такому випадку, якщо в мене трошечки задерта та сторона буде, то ніяких проблем з тим не буде. Воно вляжеться і все. І власник каже, ну в разі чого ні, то буду підкладати. Ну, моє завдання прошліфувати площину, а не виводити те. Отакий. Сьогодні, от сьогодні моє завдання таке, просто поновити площину. Так, тепер трошечки по обкатці. Положив лінієчку, ага, виставився я отако, дивіться, на трьох донкратах, так? Три донкрата, ну точно з тою ж е, аналогією, як я на шліфуваль... на тій, на балансувальній приспособі виставляюся. Цими двома донкратами виставляю поперечку, а оцим одним виставляю повздовжню. І от що в мене вийшло. Вручну йду. Ага, дивіться, покажу, щоб ніхто не сказав, що, що індикатор не поставлений на лінійку. Нуль. І поїхали. Ну, що в нас? Нуль, нуль, скрізь нуль. Так, тепер лінійочку зніму. І давайте тако зробимо. Так. І на нолик теж зараз зіб'ю. Ну, тут трошки поїжджені такі, звісно, вони ці. Але в загальному, в загальному все теж біля нуля постійно йде. От і все. Виставив, чіпляю свій захист і починаємо. Так, виставився.
Торкнувся так каменем спочатку. Шпиндель. Перед тим я відбалансував один раз камінь. Так, емульсія. Поїхали. Бачите, вже горбочок якийсь був посередині трошки. Все, посередині по торканню. Зараз тако дамо йому, настроїмо поперечку. Швидкість невисока. Поперечну подачу теж роблю на третину круга. Я так зазвичай роблю. Зараз виставлю, щоб вихід круга був. Ну, повністю на хід, того що довжина отого стола точно така ж сама, як довжина мого стола на шліфовці. Але круг виходить собі без проблем камінь. І потрошечки бере. Бачите, вже тут починає щось там блищати. Ми його зараз обдеремо, тоді я заправлю гарно камінь, щоб забрати той шифер. Ну, помаленьку робимо. Ззаді якийсь горб. Ну тут непонятно, чи то заводський вже стіл, чи вже він шліфований. Тут вже нічого не поймеш, бо на ньому тут вже й цвахи рівняли. Трошки більше емульсії. По пів сотки за прохід, щоб не підігріти його. Так, отако, бачите, він ще на обдирці поки що виглядає. Завалені краї, заїздончики. І тут завалені краї. Ну, поки що в мене зйому дев'ять сотих. Але отак от. Ну, вже починає вимальовуватися картина. Але треба забрати хоча б ці. Вони не дуже глибокі, то я думаю, скоро їх почне брати.
І так, підобдер я його тако вже файненько, вже і затупився камінь геть. Раз я його заправив і зараз вже чистове поставив алмаз, прикрутив собі. Витяжка, а на той пилосос заводський, так. Добавляємо, поїхали. Заправляю на грубо камня, то так, по десятці, щоб він гостріший був. Щоб він не лизав той чавун, а трошки дер. Ну, на чавун то ще можна використовувати отакі оправілки, або алмазну, або на твердосплавних дисках в мене є вони, але я щось привик до алмазу, мені якось ним найбільш подобається. Чистова поверхня гарна. А що у нас, що у нас під слоником? Гарненький слоник. Опа. Слоник для того, щоб протерти і показати вам, що вийшло з того. Опа. Ну, коротше, мене влаштовує, а кого не влаштовує, то може зробити ліпше. Як на фрезер, мені здається, що вже кращого результату не треба. Все, чистеньке, правда, трошечки зайняло воно часу, бо е, такого зйому було тридцять три сотих в мене загального. Плюс е, зйом був по півсотки за прохід, так як не хотілося перегрівати його, щоб потім не тратити час на охолодження, то знімав дуже-дуже помалесенько. Можна було повдерти, але я не мав можливості оставити його на ніч на станку. Ну, така от робота. Так от той столик виглядає, ну і ви пам'ятаєте, як він виглядав раніше. Дуже хороша робота. І думаю, фрезер, на якому воно буде встановлено, дуже буде цьому радий. Так що, як завжди, дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Бувайте!